Я тут чищу рушницю, бо завтра буде полювання на лисиць.
Які маєш патрони?
Да, в мене є дев'ятка, п'ятерка, четверка, тройка, і нульовка та нічого.
Угу. А на лисицю які найбільше краще підходять?
1, 0, 4.
Одиничка і ноль, так?
О, да, одиничка та нуль.
Угу. Маєш патронтажа, покажи.
Да, отакий.
Угу. Ясно.
І чуть-чуть і такий самий є.
Угу.
Але чуть-чуть старіший.
Все, ну протирай. Готуйся завтра до полювання.
Да. Всім добрий раночок. Я проснувся в 5 годині, бо сьогодні полювання в 6 годині, то
На кого полюємо сьогодні?
на лисиць, то чекаю наших друзів, щоб потрапити на полювання. В мене рушниця двадцятка. В мене є два патронтажі, і в них є патрони.
Угу.
Отакенькі.
Угу.
Є дев'ятка, п'ятерка, четверка, тройка,
Нулі, да?
ноль і нічого.
Угу. А рушниця в тебе справжня чи не дуже?
Не дуже. Ну, кажіть мисливцям, що справжнє. Тримайтеся в секреті.
Ось такі. Два естончика сьогодні. Два кангурусика.
Чекаю, поки всі будуть ходити загончики.
Полювання полюванням, а перекус обов'язковий. Да, Кирило?
Ага.
Так, то ми що, звідти маємо пускати? Чи як?
Тебе ж рація, я звідки знаю, Вовк?
На номері. Хлопці розходяться, Кирил зайняв позицію коло така. Очеретик. Наш бойовий УАЗ. Добули лиса.
То вони там і гонять, мені показують.
На собі.
Одінь ти, а потім будеш розказувати.
Чуєш, то ти вже копати цю могилу на це городі, блядь.
Знімаєш?
На що?
Ото ти так і стріляєш, як одіваєш.
Червоний колір з'їдять чи що?
Козаки, блядь.
Такого, дивися, стою. Наступаю ногою.
Ти розродив?
Льот, да. Льот хуяк ламається, блядь. Думаю, бля, не полізе туди. Піднімає морду, лисяра такого, ну де ще ти дерево? Я що робити? Я такого стріляв. А він же мене побачив і
Техаський рейнджер, блядь.
Ми зустріли дві лисиці.